Всім Ultralight. Друзі, спочатку я хотів зробити якісь огляди на бюджетні гамаки, але потім вирішив, що не буду тратити своє та ваш час та займатися тим, що мені, в принципі, не цікаво, тому що я не бачу, як нормально можна ходити з такими гамаками, наприклад, в похід. Можливо, напевно, можна, але мені це не було цікаво. І я вирішив, що не буду це робити. Але не так давно мені потрапили в руки два гамака, зараз покажу. Це <laughs> новий гамак від Турбат та гамак від Невагомі. Перед тим, як перейти до якогось огляду, хочу розповісти, чому я взагалі взявся за це. Якщо беремо гамак Невагомі, цікавість його в позиціонуванні, що цей гамак, Невагомі позиціонує цей гамак як гамак та плюс як тент. Ну і, звісно, мені було цікаво, як використовувати цей тент в цьому гамаку. Я собі приблизно це уявляв. І ось, власне, про це хочу пару слів розповісти. Що стосується гамака від Турбат, то я буду просто розповідати про нього відразу. Не буде ніяких предісторій, бо там потрібно відразу розповідати. Поїхали. Розпочнемо з Турбат. Дуже дивна, як на мене, новинка, яку викатив Турбат в цьому році. Мабуть, вже ніхто так не робить гамаки, і тільки Турбат відважився зробити такий, <laughs> власне, гамак. <laughs> Можливо, якщо хтось знає, що хтось так робить гамаки, будь ласка, напишіть в коментарях. Але мені здається, що всі вже давно відійшли від, власне, ось таких шнурків, які, ну, шкодять деревам. Як би там не було, дуже дивне позиціонування від Турбата. Можливо, я помиляюся, але колись я читав в Турбата, що вони себе позиціонують як компанія там за еко і всі там такі <laughs> подальші дії, там, так, кошулі з коноплі і так далі, і так далі. І ось, власне, в 24-му році викатити ось такий гамак з таким шнуром. І <laughs> пишуть, що цей шнур краще зав'язувати та розв'язувати, ніж тропу. Ну це просто якийсь нонсенс, друзі. Навіщо це писати з пальця виссане? Я коли перший раз побачив, <laughs> мені здавалося, що це неможливо зараз. Хоча я собі подумав так, що я цікавлюся гамаками лише там декілька місяців, можливо, щось не так. Я навіть не знаю, чи витягувати цей гамак після того, що ось, власне, витягнув, <laughs> чи витягувати його повністю та встановлювати, бо мені здається, вже немає сенсу, бо ось, власне, відео, яке показує, що відбувається від ось цих строп, що відбувається з деревом. Місяць вже ніхто там <laughs> не лежав, а дерево має ось такий, власне, вигляд, при тому всьому, що використовували цей гамак з, мабуть, з півгодини лише. І мені здається, що, власне, це говорить про підхід. Я не розумію, навіщо для продажів. Ну, я не дуже розумію, чи для продажів, бо 1000 з чимось гаком це, не знаю, ось <laughs> ця тримачка, за яку треба тримати та витягувати, вона дуже незручна, як би її не брати. Ну, можливо, відділ маркетингу в Турбаті знає, як це працює, знає, як це працює. Ну, можливо, але я, не бачу. І 430 грамів важить цей гамак, але це не має взагалі значення. Можна самому замінити ось ці шнурки на ось ці шнури на стропу, але це вийде космічних взагалі коштів, можна придбати там якийсь туристичний гамак, мабуть, за ці кошти. За що можна подякувати Турбату? Це за 3 метри гамака, бо він дійсно 3 метри. Все ж таки, друзі, давайте розвісимо цей гамак та побачимо, як це виглядає. Позиціонування Турбата, власне, ось цього шнура, що він <laughs> кращий, ніж стропа. І у мене питання до них, що взагалі відбувається? Як це може бути? Стропа важче розв'язується, ніж шнур. Тим більше шнур, що б там не казали, він все ж таки шкодить деревам. Я, наприклад, не супер якийсь там екоактивіст, але насправді це дуже неприємно бачити, коли дерево виглядає, власне, так. Я не знаю, друзі, чи це особливість, власне, ну, якби бюджетних гамаків, хоча, мені здається, може і ні. Що <laughs> коли сідаєш, лягаєш в гамак, так, ось це все звисає. В тих гамаках, що у мене були, такого не було. І якщо лягати, ось, власне, також це все звисає. Ось, наприклад, це все висить. Це, можливо, особливості крою, може і так. І, напевно, це, ну, мабуть, це не перешкоджає до відпочинку десь там в парку. Хоча, ну, наприклад, коли я сідаю в якийсь там гамак, наприклад, Leleka, так, у мене немає ось такого. Так? Коли я сідаю, вона ніби вже чекає на мої плечі.
Але тут такого немає, оце все це звисає. Але кажу, для, наприклад, гамака там в 900-800 гривень це норм. Але для гамака, скільки він там, 1200 коштує, це не норм. Також кишенька, <laughs> чому вона тут? Чому вона з тієї сторони? Ну, я не розумію. Я не люблю взагалі, коли виробник каже, що мені робити. Так? Щоб покласти щось, то, наприклад, повербанк покласти, так, користуватись, мені потрібно лягти з тієї сторони. А я не хочу з тієї сторони, я хочу головою в цю сторону. Виробник каже, ніфіга, бо тут класнюча ручка і голова має бути з тієї сторони. Немає логіки? Ну, власне, немає. <laughs> Тому, друзі, ну, це не заслуговує цей гамак дуже великих оглядів. Наприклад, якщо б я зараз брав гамак і з цією інформацією, яку вже маю, я не брав би взагалі гамаків з бюджетного сегменту. Я не агітую вас купувати дорогі гамаки, бо вони не потрібні, якщо у вас немає бажання ходити в похід, так, з ними, або десь там з ночівлею йти. Я, ну, <laughs> не закликаю до цього, взагалі не закликаю купувати будь-які гамаки. Це ваша справа. Але ось це мені дуже не подобається. Я б ніколи не купив собі ось такий власний гамак, який буде як, ну, не знаю, треба буде 18+ ставити, щоб <laughs> сказати, що це. Що, друзі, про Турбат це, мабуть, все. Не хочу більше взагалі про нього щось говорити. По-перше, стропи, ну це просто жах. Ну, не купуйте такі стропи, не купуйте такий гамак, бо це просто трендець. Дивіться, що відбулося. Ось. Бачите? І це я ще, бачите, о. І <laughs> це я ще нічого з ним не робив. Ви ж бачили, я навіть 10 хвилин не лежав. Тобто Турбат, майте Бога в серці та не робіть таку фігню. Це просто помсти к небу вола. Наступний, друзі, гамак Невагомі. Я його придбав, тому що мені було цікаво побачити, як реалізована функція тента. Я не дуже вірив в це, що воно може бути реалізовано якось офігезно, але думав, що буде трішки краще. Невагомі позиціонує цей гамак, як я вже казав, як гамак і укриття від, наприклад, дощу. Так? І <laughs> Є такі славнозвісні QR-коди, які є на гамаках, тобто інструкція. І ось, власне, в цій інструкції немає інструкції по тенту. І це дуже, дуже, наприклад, для мене дивно. Я б взагалі не побачив цей QR-код і не шукав би його, якщо б сам не вирішив встановити тент. Гамак 2,90 на 1,45 м, 50 неважливо, метр 2,90, але 2,90 і тут, власне, вже є стропи. <laughs> Дось довгі, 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 довгі ці стропи, 3 з чимось, мабуть, метри. І це може Турбат повчитися. <laughs> Але зараз побачимо. <clears throat> Я тут навіть можу на дві стропи це робити. Спочатку покажу, як виглядає сам гамак, а потім ми побачимо, як реалізована функція, власне, тенту. Турбат, ну все ж таки краще ось такі стропи, ніж цей шнур. Ну що вам коштувало зробити такі стропи? Як би там не крутили ви, гамак у вас дешевий, а ви його продаєте дорого. При тому всьому зі шнурком за 12 гривень. Я не знаю, скільки він коштує, я просто сказав, бо він виглядає десь так. Ну що, пробуємо. Ну, тут навіть тканина, <laughs> вона не краще, ніж Турбата, вона, мабуть, і дешевша, може навіть, але по відчуттях вона краще. Ну, що немає тих багато замінань, можливо, тому що вона товстіша, може бути. І, власне, ось тут знову бачимо, так? Ось цю фігню, яка звисає. І це, ну, насправді це, ну, кажу, як для парку, напевно, якщо ви взагалі не думаєте про якісь там ночівлі в гамаку, спокійно можна купувати такі гамаки, і там, які коштують там 700-600 там гривень, і спокійно відпочивати десь там. Ну і мене, наприклад, знову ж, ось ця штука не дуже мені подобається, що це все звисає. <laughs> Стосовно ось цього чохла. Він дуже класний, бо він великий. Так? Але ось ця штукенція, <laughs> 10 сантиметрів скільки тут, навіщо вона така? Ну, можливо, є якась ідея, про яку, ну, мені невідомо, <laughs> але це виглядає достатньо дивно. Також, що це не посередині, можливо, посередині, якби вона перешкоджувала, не знаю. Але покласти в таку кишеню, Ну, знову ж, нужно якщо хочеш користуватися або там, не знаю, воду, наприклад, покласти і потім пити, коли лежиш, потрібно буде встати. Можливо, це невелика проблема, але дуже прям принципово гамаки не відрізняються. <laughs> Я не бачу якісь там змін. Давайте, друзі, зараз покажу, як виглядає функція тенту. Все, і нібито маємо тент, і все просто, так? Зараз я приберу ці стропи. Турбат, ну додайте стропи, це не важко. На 3 метрова, а на метр 40 там з чимось, там 5, щось таке. І що відбувається? Ось кріплення для цього тенту, так, лише є по чотирьох кутах. І воно виглядати буде ось так. Як невагомі взагалі хочуть використовувати той тент? Ну, наприклад, якщо ви йдете десь так, і, ну, від сонця можливо, але <laughs> лягти під таким тентом, ну, таке собі мероприятие, бо буде жарко просто. Від дощу, ну, я не думаю, що хтось його використовував, такий тент, таких розмірів від дощу. Бо звичайний приклад, іду в поході зараз і розпочинається дощ. І я хочу встановити свій тент приблизно таких, власне, розмірів. І насправді зробити це, ну, не так просто, коли у тебе лише ось ці відтяжки, так? Бо його треба встановити так, щоб сидіти або стояти, і щоб дощ не трапляв на тебе. І це насправді зробити дуже важко з ось такими лише чотирма кріпленнями. Друзі, використання цього тенту стало би можливим, якщо додати ось тут по центру ще одну петлю, так, і з іншої сторони. І тоді вже можна було позиціонувати цей тент навіть для походів. Ну чому ні? Чому ні? Якщо він не пропускає, так, то в принципі можна було б його навіть позиціонувати так та використовувати. Але потрібно додати ще одну точку кріплення. Ну і також, друзі, дивно, що QR-код є, але інформації стосовно тенту, як їм користуватися, як його використовувати, немає. Але насправді це не дуже складно зробити там дві точки кріплення ще, так, та спробувати встановити цей тент в різних конфігураціях, так, та додати на сайт, ну, звичайно якось там відео, та додати, може, до продажів окремо відтяжки. Але мені здається, що це функція тент, це дуже-дуже маркетингова штука, щоб додати просто ось два в одному. Бо навряд чи хто купує такий гамак, користується тентом, як тентом ним. Ну, мені здається, що таких людей дуже-дуже мало, а особливо коли дощ, ну, для багатьох такого тенту буде просто мало.
щоб його розтягнути. Бо якщо не маєш досвіду встановлення тенту, це буде не так і просто. Тим більше немає точок кріплення. Взагалі можна було б ще додати 4 точки кріплення. Не дві, одну тут, іншу, власне, тут. І її можна було б, наприклад, ось, наприклад, є мішечок, так, його додати по центру і зробити ще на тому ж місці ще одну точку кріплення і з іншої сторони. Тобто треба додати три точки кріплення і, в принципі, можна позиціонувати як тент. Але мені здається, що не було взагалі таких цілей, що хтось буде користуватись цим пончо-тентом. Друзі, це, мабуть, все. Хочу побажати Невагомім, як їхній клієнт, бо купив цей гамак, щоб вони все ж таки зробили інструкцію з приводу тенту та додали декілька точок кріплення, щоб його можна було б використовувати як тент. І це реально зробити, і це не дуже багато коштує грошей. Турбату хочу побажати лише того, щоб вони хоча б трішки заглиблювалися в тему, яку роблять. Мені здається, ось цей гамак був викинутий просто. У мене таке відчуття, що навіть ніхто не подивився на ринок гамаків, так? Вони хотіли відрізнятися, але краще б вони відрізнилися якимось кроєм, а не стропами, які, ну, додайте нормальні стропи. Ну це ж смішно. Ви ж Турбат. Всім ультралайт, слава Україні, пока-пока.